I just wanna be victorious. Fire in the flames, it's glorious. Even when the darkness calls, I'm not gonna lose it all. I just wanna be victorious.
Victory of Light! Привіт, LightDanceCompany! Мої щирі вітання усій професійній команді, найкращій команді нашого міста і нашої країни. Золотий склад, випускники, найкращі педагоги. Наталочка Сторожук, я щиро вітаю вас з такою чудовою подією, як танцювальне шоу Victory of Light. І не дарма Victory of Light, тому що в ці темні, нелегкі і непрості часи для нас усіх, для нашої країни, ви дійсно є світлом. І нехай сила танцю допомагає людям відчути цю енергію, відчути цю силу, відчути цю волю українського народу. І танець – це щось більше, ніж слова, це щось більше, ніж просто рух. Це емоція, це простір у часі, це все. Що важко виразити словами, ми можемо показати в танці. Я вітаю вас, мої дорогі, я вас дуже люблю, і я щаслива, що в свій час могла доторкнутися до вашої творчої історії саме через а, танцювальне шоу M J. Це неймовірні спогади, і це мій experience, який я запам'ятаю на все життя. Я вас дуже люблю, і нехай Victory of Light дійсно будує ту велику, міцну нашу державу і просуває її вперед. Спасибі вам велике. Люблю безмежно. Пока-пока.
I wanna dance with somebody. I wanna feel that heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. I wanna dance with somebody. I wanna feel that heat. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Hey, somebody, somebody, oh, oh, with somebody who loves me.